У Буковинському клінічному онкологічному центрі пацієнти можуть отримати медичну допомогу безоплатно завдяки співпраці закладу з Національною службою здоров'я України, яка триває вже понад п'ять років.
Якщо ми говоримо за спеціалізоване лікування, а це в нашій установі хіміотерапія, променева терапія та хірургія, ці послуги надаються безкоштовно. Також поліклінічний підрозділ в плані діагностики, ці послуги також надаються безкоштовно, але треба враховувати, що в залежності від того чи іншого виду обстеження, ця послуга надається безкоштовно один раз на рік, і вік має бути більше п'ятдесяти років.
Пацієнти також можуть скористатися послугами онкоскринінгових пакетів, серед яких колоноскопія, гастроскопія, бронхоскопія, цистоскопія та гастрофіброскопія. Їхню вартість покриває ен ес зе у.
Оплачується раз на рік, і там має повинна бути вікова категорія більше п'ятдесяти років. Якщо людина вже в поточному році зверталася в якусь лікувальну установу і там проводила той чи інший вид діагностики, то якщо вона звертається повторно, установа, яка проводиться повторно, отримує значно меншу оплату за цю послугу або взагалі вона не оплачується.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року безкоштовні обстеження надають лише за направленням онколога. Держава оплачує дослідження конкретної зони, яку визначає фахівець. Через це подекуди виникають непорозуміння, адже пацієнти очікують ширший перелік безкоштовних процедур, ніж передбачено програмою.
Коли звертаються пацієнти або на кол-центр, або на реєстратуру, або безпосередньо до лікаря, то ми пояснюємо, що так, ці послуги в Україні безкоштовно, але тут є певні нюанси, які полягають в тому, що вони оплачуються досить специфічно. І якщо з телевізора сказали, що все безкоштовно, воно не зовсім вірно, тому що не кожна послуга оплачується декілька разів на рік. Національна служба здоров'я чітко регламентує, яка послуга оплачується, а яка не оплачується. І відповідно до цього ми надаємо ці послуги у нашій установі.
Окрім співпраці з ен ес зе у, що оплачує медичні послуги, онкоцентр працює в межах державних програм, які фінансує Міністерство охорони здоров'я. Йдеться про необхідні медпрепарати для пацієнтів.
Установа на початку року подає потребу в тих чи інших медичних препаратах, це гормонотерапія, хіміотерапія. Міністерство охорони здоров'я визначає згідно світових стандартів, які ліки потрібно закупити, і медичні закупівлі здійснюють, Т П медичні закупівлі здійснюють цю процедуру закупівлі цих ліків. Установа, керівник, лікар, медичний персонал не впливає на те, які ліки закуповує держава. Нам ліки проходять через розподіл, і ці ліки пацієнт може отримати безкоштовно. Так, є випадки, коли пацієнт незадоволений тою чи іншою фірмою, тим чи іншим виробником або походженням цієї країни-виробника. Але від нас, від установи, це взагалі не залежить.
Безоплатне лікування в онкоцентрі – це результат співпраці з державою та чітко визначених правил. Так пацієнти можуть отримати сучасну діагностику, спеціалізоване лікування та необхідні препарати безкоштовно. Катерина Тарасюк, Михайло Урбанович, новини Сі чотири.